Сьогодні в відео: Поль Погба все ближчий до переїзду в М Л С. Маріуполь може втратити статус професійного клубу через заборгованість. Ламін Ямал пропустить наступний матч Барселони. Ювентус хоче продати Влаховича. Збірна Німеччини попрощалася зі своїми легендами. Барселона вже вибрала нові трансферні цілі на наступний рік. Джек Гріліш винний гроші Тренту. Манчестер Юнайтед слідкує за Горецькою. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Лос-Анджелес зацікавлений у підписанні Поля Погба в якості вільного агента. Барселона вимагає від Хаві і його штабу повернути планшети, які їм видав клуб для роботи. Керівництво вважає техніку власністю клубу, яку Хаві і його помічники повинні були вернути після звільнення, але не зробили це. Відносини між клубом і іспанцем повністю зіпсовані. Арсенал і Тоттенгем зацікавлені в купівлі українського півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Збірна України зіграла в нічию з Чехією в Лізі націй. Маріуполь не вийшов на матч проти Юкси через заборгованість по зарплаті. Нещодавно партнер клубу криптобіржа Кірекс оголосив про припинення співпраці з клубом. Марсель зацікавлений в оренді гравця Челсі Михайла Мудрика. Як повідомляє медицинський штаб Барселони, в Ямаля немає ніякої травми, в гравця перенагрузка задньої частини бедра. Він, скоріш за все, пропустить матч проти Севілії, щоб відновити сили. Едін Терзіч може замінити Еріка Тен Хага в Манчестер Юнайтед. Керівництво клубу подобається колишній тренер Боруссії Дортмунд. Челсі відмовився від планів будівництва нового стадіону і зосередили увагу на реконструкції історичного стадіону. Стемфорд Брідж розширять, щоб стадіон вміщував п'ятдесят п'ять тисяч людей. Ріс Джеймс може продовжити кар'єру в Барселоні або Бенфіці. Представники захисника шукають йому клуб в Іспанії чи Португалії по порадам лікарів. Манчестер Юнайтед готовий продати Гаррі Магвайра за десять мільйонів фунтів в січні. Якщо клубу не вдасться знайти покупців, то вони використають опцію продовження контракту ще на один рік. Еден Азар розглядає можливість продовження роботи в Челсі. Колишній гравець вже скоро може повернутися на Стемфорд Брідж. Ювентус готовий продати Влаховича літом, якщо він не продовжить контракт з клубом, який закінчується в дві тисячі двадцять шостому році. Манчестер Юнайтед зв'язувався з Себастьяном Генесом літом, щоб той замінив Тен Хага, але тренер Штутгарта відмовив клубу. Збірна Нігерії застрягла в аеропорті. Команда летіла на матч з Лівією, але літак терміново направили в інший аеропорт. Там нігерійці залишились без зв'язку, їжі і води на шістнадцять годин.
Тепер нігерійці відмовляються грати і звинувачують Лівію в спеціальній зриві матчу. Збірна Німеччини попрощалась зі своїми легендами. Ілкай Гюндоган, Томас Мюллер і Мануель Нойер завершили кар'єру в збірній після Євро. Також фанати посвятили баннер їм і Тоні Кроосу, який повністю завершив кар'єру футболіста. Якщо Щенсний гарно буде виступати за Барселону, клуб запропонує йому продовжити контракт ще на сезон. Продовження контракту Лероя Сане в Баварії все ще можливе. Не дивлячись на те, що перемовини між клубом і гравцем зараз не йдуть в правильному напрямку, тому що Баварія більш зосереджена на продовженні контрактів з Мусіалою і Кіміхом. Гравець не планує покидати клуб в січні, гравець досі розглядає Баварію як місце для продовження кар'єри. Давід Алаба може більше не вернутися на поле і завершити кар'єру. Через проблеми з коліном гравець відчуває нестерпну біль під час будь-яких фізичних навантажень. Більшість медичних спеціалістів вважають, що гравець не зможе більше вернутися в професійний футбол. Барселона має список голкіперів, яких можна купити наступного літа. Це Діогу Кошта, Жоан Гарсія, Альваро Вальєс, Барт Вербрюген і Міо Бакхаус. Батька і брата Сон Хін Міна оштрафували на три мільйони вон за жорстку поведінку з дітьми в академії. Їх звинувачують в тому, що вони били дітей. Джек Гріліш пообіцяв дати Арнольду п'ятсот фунтів, якщо той заб'є гол зі штрафного, і після цього гравець відмітився голом зі штрафного. Барселона зацікавлена в Парті із Арсенала і Девіді із Ліля, їхні контракти закінчуються наступного літа. Суперліга повертається, іспанські журналісти повідомляють, що старт Суперліги запланований на вересень наступного року. Манчестер Юнайтед досі слідкує за Леоном Горецькою. Клуб розглядає гравця як потенційну заміну Каземіро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.